У нас ранок, і ось так вже розпустилась моя перша квіточка на орхідейці. Вже повністю розпустилась така красунечка. А ми з Ніком йдемо на роботу. Їдемо на роботу. Всім гарного дня, миру і удачі, і тепла. А ось так квітнуть каланхої вже. Ще, <laughs> ще квітнуть, всю зиму квітнули. Потрошку, потрошку десь квітнули всю зиму. Ось такий в мене ще малесенький є каланхойчик.
Всіх вітаю, друзі, на каналі Олена в Нідерландах Life Abroad. Як я бачу статистики, дуже цікава тема роботи в Нідерландах для українців. Так, друзі, я розповідаю про наше життя в Нідерландах, розповідаю про різні аспекти. Розповідаю про умови нашого життя, де ми живемо, розповідаю про роботу, розповідаю про відпочинок і інші, про навчання також, як ми вчимо мову, і інші моменти з нашого життя, і про хобі, які є в нас, я розповідаю також. Так що, кому цікава така тема, як наші живуть в Нідерландах, підпишіться, будь ласка, на канал, хто ще не підписаний, і пишіть коментарі своїми запитаннями, буду дуже вам вдячна і буду радо відповідати на ваші запитання. А зараз знову ж таки тема про роботу, що я хотіла сказати. Так як я відео назвала досвід, досвід роботи на складі, хочу трошки розповісти про досвід наш роботи на складі. Хочу зразу сказати, що це не основна робота, це додаткова робота, робота на part-time, яку ми шукаємо, так як у мене син з особливими потребами, він не може працювати повну силу, повний день. І також я пенсійного віку, теж я також собі шукаю роботу, яку я зможу виконати. Тому я ось вам трошки розповім про таку роботу, яку ми маємо. Влітку в мене була робота на part-time, ми ходили в парку, прибирали сміття, роздавали пакетики для сміття. Теж ви можете знайти в моїх літніх відео на каналі, що ми робили і що це за робота. А зараз нас запросили на роботу на складі. Їм треба було допомогти, ось такі, ось таку зробити роботу.
Треба було ось такі контейнери для біологічних відходів, е, розпаковувати їх, е, наклеювати наклеїчки, е, сортирувати в контейнери, складати, і потім вони будуть їх відвозити е, до замовника. Як бачите, <laughs> на складі холодно, якраз зараз в Нідерландах похолодало, і ми працюємо в одязі. Е, я не знаю, яка там температура, але досить таки холодно. Ну, склад є склад. Ви знаєте, таке приміщення, де там воно не опалюється. Е, високі стелі, велике приміщення. Ну, ви розумієте, б- бетонні, бетонна підлога. О, так що е, працювати, ну, в одязі е, не дуже комфортно, звичайно, як влітку, але нічого, нічого. Е, виходу в нас іншого немає. Е, роботу знайти не так просто part-time. Е, от мій син з особливими потребами, я вже розповідала в минулих відео, як Нік е, шукає собі роботу, як ми шукаємо роботу. Постійної роботи немає. Немає постійної роботи. Треба шукати е, роботу в декількох місцях потрошку. Навіть в Нідерландах є е, такі люди, які називаються коуч. Е, в, в Хіменті вони знаходяться, і до цих людей з особливими потребами прикріпляють такого коуча, який буде допомагати підшуковувати роботу. Головне для людей з особливими потребами в Нідерландах, щоб їх не перенагружали, е, треба слідкувати, коуч слідкує за цим, щоб е, багато годин не давали працювати. От, наприклад, коли Ніка викликають, і я вже разом з ним, тому що я його супроводжую в транспорті, то й мені вже роботу таку надали. І е, вони йому кажуть так: от скільки ти хочеш, стільки й працюй, скільки ти можеш, стільки й працюй годин, скільки ти можеш, яку ти норму можеш виконувати, стільки і виконуй. Якби вони дуже за цим слідкують. Мабуть, у них такі закони, що треба отак от поступати з людьми з особливими потребами. Для нідерландців, ем, може ви знаєте, українці, які в Нідерландах, є соціальна допомога. Якщо людина з особливими потребами е, працює, але не заробляє мінімальної зарплатні, е, то держава або У В Ф доплачує до мінімальної зарплатні. Але так як українці ще не мають постійного виду на проживання чи тимчасового виду на проживання В Н Ж, На нас цей закон не розпространяється. Як розпространяється, ніж буде? Нас цей <laughs> закон не стосується. Тому е, виходить, що треба нам шукати декілька, от для Ніка, декілька робіт невеличких, е, part-time в декількох місцях, щоб заробити хоча б тисячу євро. Але зараз у нього немає тисячі євро, зараз він там заробляє триста-двісті, і то не кожен місяць. Ось такі, друзі, заробітки. Але все одно, ви знаєте, треба інтегруватися, треба цим займатися, треба до цього йти, тому що, на жаль, ми бачимо, що ситуація не поліпшується в нашій Україні. Дуже шкода, але від нас це не залежить, тому треба жити, треба рухатися вперед. І що я хочу сказати? Коли ми працювали на складі, звичайно, ми е, замерзли. Ну так, не то, не те, що замерзли, мерзнути не можна, <laughs> щоб не захворіти, але некомфортно було. В пальто, в пуховиках, промерзали трошки ноги, потім ми рухалися, пили гарячі чаї, зігрівалися, але ми прийшли в нашу кімнату і ми змогли нагрітися. Ми включили кондиціонер, у нас є гаряча вода, у нас є світло. І ви знаєте, думки про українців в Україні і в Києві не покидають, не покидають нашу душу, не покидають наш мозок, як нам шкода, і ми е, трошки себе тільки уявили, що ми там посиділи в такому холодному приміщенні, ну, градусів п'ятнадцять, може, там було, да? От, але ми прийшли, ми зігрілися, лягли в теплу постіль, і це, звичайно, дуже, дуже важливо для людини, для комфорту, щоб можна було відігрітися. А як бідні українці не можуть відігрітися сутками, це просто жахливо. Жахливо, всім співчуваємо. Всім бажаємо, щоб це скоріше закінчилося, життя налагодилося. Молимося, посилаємо всім нашу підтримочку і обнімаємо всіх.
Звичайно ж, ті, хто в Нідерландах, теж пенсійного віку, старшого віку або з особливими потребами, будуть мене питати, де шукати таку роботу. Я вже сказала, шукати роботу на part-time. І то я думаю, що завдяки тому, що Нік гарно знає англійську, <laughs> я до нього якби так при, при цей, притулилася, він мені багато в чому допомагає, багато перекладає. Мене люди запитують, і я хочу таку роботу, і я хочу таку роботу. Я кажу, ну англійську треба знати. Хо, на таку роботу ще треба англійську знати чи голландську. Так, треба знати, тому що е, це не так просто. Вони там пишуть месендж-, месенджери, вони е, пояснюють, що треба зробити. Ну і, звісно ж, ти не будеш цим телефоном-перекладачем. Вони знайдуть собі людину, яка зможе вільно володіти англійською, наприклад, мовою, краще, що голландською. От, тому така є складність в цьому, що треба зрозуміти, потім треба документально оформлювати. Ти приїхав на роботу, треба чек-ін зробити, ти виїхав з роботи, треба чек-аут зробити. Ну, багато всяких таких нюансів, ви мене зрозумієте. О, тому е, в цьому теж є така проблема. Я думаю, якби я от була без Ніка, то таку б роботу мені не надали. А надали б якусь там іншу, де мовчки ти стоїш, там, на пальцях тобі пояснили, що треба робити. Е, нікому не цікаво, знаєте, брати людину, яка нічого не розуміє, якій десять разів треба пояснювати, бо включати той телефон, щоб щось людина зрозуміла, що треба робити, які обов'язки по роботі. Так що треба вчити мову. Треба вчити мову, друзі. А кому вона не йде, я дуже вас розумію, тому що мені теж голландська мова дуже важко не йде. Я трошки свою англійську я начебто покращую. Ну, це я так <laughs> думаю. Більше слів розумію, більше можу щось сказати. Так, що ще я хотіла сказати? Я в, свої, в своїх відео буду старатися е, вам розказувати про різні аспекти нашого життя в Нідерландах. Це якби останній рік під тимчасовим захистом у нас, дві тисячі двадцять шостий рік, до весни дві тисячі двадцять сьомого року. В цьому році будуть якісь вирішальні моменти, що далі робити з українцями. Я все це буду розповідати на своєму каналі, так що, друзі, ще раз вас запрошую підписатися, щоб не пропустити якісь новини, якісь цікаві моменти про українців в Нідерландах. І будемо слідкувати з вами далі. А взагалі скоро весна, почнуться дачні роботи, а ви, як знаєте, в мене хобі, дача в Нідерландах. Буде багато цікавих відео, я сподіваюся. Так що, друзі, підписуйтеся, пишіть коментарі, ставте вподобайки, кому сподобалося. І до нових зустрічей. Па-па-па-па!